Я знаю доповідача наступного, я знаю, які теми вона постійно піднімає, я знаю, наскільки вона їх розкриває. Будь ласка, дуже-дуже уважно прослухайте ці доповіді. Олена Мошенець, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту молекулярної біології та генетики. І вона вам розкаже, чому не працюють антибіотики.
Дуже дякую за такий вступ. Дійсно, буде дещо, можливо, навіть трішечки спекулятивна доповідь. Менш про протоколи, більше про реальну картину, що ми бачимо в пацієнтах. І я буду дуже щаслива потім отримати відгуки, запитання і, можливо, навіть породити якусь дискусію. Це взагалі головна мета цієї доповіді сьогодні. Дійсно, чому рекомендовані антибіотики не працюють? Рекомендовані за результатом досліджень. Власне, про це і йдеться в цьому питанні. І я б хотіла почати, власне, з самого початку, з феноменології інфекційного процесу. Що таке інфекційний процес на цитологічному, на тканинному рівні? Це приклад з нашого проєкту, проєкт по дослідженню періодонтиту або. І я хочу сказати, що це не така окрема історія, це взагалі класична схема, як відбувається інфекційне запалення в тканинах. Власне, що ми тут бачимо? Це цитологічний препарат. Аналіз був проведений за допомогою конфокальної лазерної скануючої мікроскопії. Це майже флуоресцентна мікроскопія, і вона дозволяє більш детально, це світлова мікроскопія, яка дозволяє більш детально аналізувати зразки і використовувати більш чутливі протоколи забарвлення. Ну, власне, що ми тут бачимо? Ми бачимо біоплівку. Вона майже повністю зелена, це метаболічно активні клітини. Ми можемо в цьому протоколі забарвлювати саме метаболічно активні клітини. Вони різноманітні, тому що йдеться про такий мультикультурний процес, тобто багато культур тут, ну, викликаються запалення. Друге, ми бачимо багату кількість окремих індивідуальних клітин. Ці клітини є не що інше, як планктон. Це та планктонна субпопуляція, яку ми висіваємо у сечі, у крові при сепсисі. І це я хочу зазначити, що це дуже маленький відсоток від всього бактеріального навантаження пацієнта. Не більше ніж 10% бактерій в пацієнті, який має інфекційний процес, це планктонна популяція. Основна кількість – це біоплівки. Взагалі бактерії можуть існувати тільки в двох вимірах: або планктон, або біоплівка, нічого іншого в пацієнті в принципі немає. І, власне, третій компонент запалення – це імунологічна відповідь. Це лейкоцити, які пробують атакувати біоплівку, в них нічого не виходить, тому біоплівка така зелена, а лейкоцити на якійсь відстані. І зверніть увагу, вони дещо червоні. Це специфічне забарвлення на візуалізацію позаклітинної ДНК. ДНК Наразі йдеться про ДНК пацієнта. Це так звані нейтрофільні ДНКові пастки. Тут особливо видно, якщо ми поріжемо сагітально ці лейкоцити, ми бачимо, що вони зелені всередині, це хромосома, власне, і вони червоні зверху чи знизу, тобто вони вкриті червоним слизом, це позаклітинна ДНК. І, до речі, саме ця ДНК також стає на заваді ефективної антибіотикотерапії, але про це ми будемо говорити трішечки пізніше. Біоплівка. Біоплівка – це і є, власне, форма інфекційного процесу різної локалізації. Пієлонефрит, ендокардит, сепсис, все, що завгодно, це дійсно біоплівка. І саме тут ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про біоплівку, ми одразу маємо очікувати дуже велику варіабельність. В одному з наших проєктів ми досліджували функціональні амілоїдні фібрили у клебсієл. Це госпітальні клебсієли і, власне, ось це типовий американський штам. І все це госпітальні клебсієли отримані від пацієнтів. Ну, можливо, тут не дуже добре видно, але зелений сигнал – це, власне, амілоїдогенез, червоні – це бактеріальні клітини, і це все триденні біоплівки клебсієл, ми бачимо, які вони різні. Ну, на жаль, так, не дуже добре бачимо, але ви можете мені повірити, що амілоїдогенез, у цьому штамі він був дуже високим, висока кількість амілоїдних фібрил, а тут їх майже немає. Тому що, до речі, ми вважаємо, що амілоїди, можливо, дуже добре пізнаються імунною системою, викликають імунологічну відповідь. Тобто зниження амілоїдогенезу у госпітальних клебсієл – це шлях до пригнічення та приховування себе від імунної системи. Але на цьому етапі ми маємо розуміти, що за видом стає дуже велика варіабельність структури біоплівки. І самі ці біоплівки утворюються в пацієнті. Саме тому ми так по-різному можемо очікувати ефективність терапії, тому що біоплівка дуже різна. Структуру біоплівки не описує мікробіологічний посів, він описує переважно окремих бактеріальних клітин, тобто тієї 10% популяції планктонних клітин, яка є в пацієнті. Все інше – це біоплівка, і тут дійсно як повезе. І, власне, про це ми зараз і будемо говорити. Дуже цікавий приклад з однієї статті, вона була опублікована у 2017 році, це не наші роботи, втім, дуже показові. Два штами синьогнійки. Госпітальні синьогнійки, перший штам є чутливий до колістину, цілком чутливий, але коли вирощували біоплівку в умовах цього колістину, будь ласка, дивіться, знову ж таки, забарвлення живий-мертвий, знову конфокальна мікроскопія, зелений сигнал – це метаболічно активні біоплівки, клітини в біоплівках, червоний – це мертві. Ось це ізопропаноловий контроль, це вбиті біоплівки. І ось дивіться, чудова структура збережена повністю біоплівка при 4 грамів, ну, йдеться про поліміксин, я вважаю. А ми розуміємо, що МІК – це 4, тобто тут біоплівка має бути мертвою, але ні, вона зовсім не мертва. І ми розуміємо, як важко досягти 4 мг на літр сироватки пацієнта, власне, активної форми колістину. Тобто цей штам, який був цілком чутливий до колістину, взагалі би не відреагував на колістин при терапії. Інший штам, вибачте, Інший штам є цілком чутливий до азтреонаму. Але дивіться, ми підвищуємо концентрацію азтреонаму при 16 мг на літр. В нас добра біоплівка, вона дещо така, знаєте, слизова. Оцей слиз, тому що ми не бачимо окремі клітини так гостро, це слиз, який також містить дуже велику кількість позаклітинної ДНК, яка у цьому разі виступає структурою біоплівки. Дуже часто грам-негативні бактерії використовують власну ДНК і ДНК хазяїна для будування своїх біоплівок та захисту від антибіотиків. І дивіться, коли ми додаємо 64 мг на літр азтреонаму, структура біоплівки змінюється. У нас майже нема позаклітинної ДНК, але біоплівка все одно є, і навіть при грамі на літр азтреонаму біоплівка продовжує існування. Пригнічена так, але і це йдеться у пробірці, тобто in vitro, це не in vivo. В in vivo процес має бути, можливо, ще більш злоякісний та не реагуючий на антибіотик. Інший дуже цікавий приклад, інша робота німецьких авторів. Два штами, знову ж таки, синьогнійки. Вони мали МІК до тобраміцину 1. 1 міліграм на літр тобраміцину був МІК для цих штамів. Але коли їх вирощували в формі біоплівки, дивіться, будь ласка, перший штам, ну такий, знаєте, він знижував на 6 порядків біоплівкову біомасу при 16 мг на літр, а інший взагалі не реагував. Знову ж таки, фенотипова варіабельність асоційована з біоплівкою. Тобто ці штами на класичному посіві показували МІК 1, а біоплівки були досить різні. Ці самі автори провели дуже таке цікаве дослідження. 356 штамів синьогнійок вони отримали та проаналізували середні, тобто проаналізували середню популяції, які їм потрібні дозування тобраміцину, ципрофлоксацину та колістину, щоб знизити біомасу біоплівок на певну кількість логарифмів. От дивіться, якщо ми беремо 5 логарифмів, наприклад, щоб пригнітити цю велику масу синьогнійок тобраміцином до 5, в середньому їм доводилось використовувати 256 мг на літр тобраміцину. Дуже велике дозування. Ципрофлоксацин тут взагалі був, як ви бачите, якщо ми кажемо про 5, то це десь близько граму ципрофлоксацину на літр. І колістин, також він був неефективний, скажімо так. Тобто йшлося переважно про колістин чутливі ізоляти. Тобто в формі біоплівки цей антибіотик був неефективний. І, власне, чому? Чому нам не вдається оцінити цю чутливість? Чому ми не можемо безпосередньо екстраполювати наші класичні мікробіологічні посіви на фенотипову чутливість у біоплівках? А саме тому, що наші тести, класичні мікробіологічні тести, це тести на агаризованих колоніях. Ну, якщо йдеться про агаризовані колонії, і біоплівки, які занурені у рідину, вони мають зовсім інші динаміки по впливу антибіотиків, кисню, поживних середовищ. І, власне, при зануренні ми також йдеться про потік рідини, тобто про звільнення біоплівки від токсинів, від метаболітів і також від антибіотиків. Тому динамічне середовище при зануренні біомаси чи агаризована Колонія – це інші екологічні ніші, природня та штучна. Саме тому для деяких антибіотиків вдається це екстраполювати дуже добре. Саме тому ми маємо гайдлайни, ми маємо EUCAST. EUCAST саме про це. Саме тому у 2018 році все ще тайгециклін був рекомендований для клебсієл, наприклад. А потім, вивчаючи клінічні випадки, прийшли до висновку, що ні, тайгециклін не проникне через біоплівки клебсієл, тому його вилучили. Ми все ще його використовуємо. Але починаючи з 2019 року це не антибіотик вибору. Для синьогнійок поначалу це був при колістину це 2 мг, потім 4, аміноглікозиди. Я ще пам'ятаю часи, коли аміноглікозиди були, ну, так би мовити, сильними антибіотиками. Наразі це антибіотики, які ми рекомендуємо комбінувати апріорі. Чому? А саме тому, що аміноглікозиди чудово інгібуються саме позаклітинною ДНК хазяїна, яка виділяється лейкоцитами, нейтрофілами, і бактерії. Наприклад, синьогнійка перші 48 годин біоплівку свою складає, власне, з позаклітинної власної ДНК. ДНК просто сорбується ці антибіотики, вони не проходять через біоплівку. Саме тому ми розуміємо, які тенденції можуть бути, але, як я і зазначала, є дуже високі варіабельності, саме тому, що біоплівки різні, пацієнти різні, і локалізація інфекції також різна, імунна відповідь різна. Тобто це дуже багатофакторна ситуація, і саме тому, якщо антибіотик, який ви використовуєте, і ви очікували ефект, ви його не очікуєте, ви можете заподозрити саме цю фенотипову in vivo резистентність. Ви не можете її перевірити. Але принаймні це буде відповідь, чому не виходить, чому все добре, всі стандарти коректні, всі антибіотики певної якості, а ефекту нема, а може через це. Ну і, власне, я хотіла б ще продемонструвати, а чому синергія – це не так просто, і чому синергія інколи дійсно може не реалізуватись в пацієнті. Наш інший проєкт. Ми вивчаємо полірезистентні клебсієли, та, власне, що ми шукаємо на відповідь, що робити з полірезистентними клебсієлами і чи можемо ми якось контролювати цей процес, особливо за наших таких, ну, дуже ескетичних, я би сказала, умов. І на цьому слайді я би хотіла, власне, продемонструвати синергію та кореляції по вивченню синергії на агаризованих колоніях та, власне, в біоплівках. Знову таки, колекція українських, я підкреслюю, це дуже важливо, клебсієл. 5 з них є полірезистентні, один навіть повністю резистентний, це цей штам, і не полірезистентні штами, але скажу, що вони мали велику кількість карбапенемаз, тобто ми їх проаналізували, вони мали досить чутливий такий добрий фенотип, але все одно вони всі мали NDM, New Delhi металобета-лактамазу, тобто потенційно вони все одно є госпітальними і можуть бути полірезистентними. Що ми зробили? Ми адаптували наш протокол по синергії, ми додавали азитроміцин до агаризованого середовища. І знову ж таки хочу сказати, що да, дійсно азитроміцин не є антибіотиком вибору для лікування переважної більшості грамнегативних бактерій, як, до речі, тайгециклін. Але В літературі, на щастя, вже з'являються такі ну, opinion paper, як це сказати, статті з персональною точкою зору щодо того, що азитроміцин ну, дуже невдало був вилучений з списку антибіотиків, які можуть бути потенціально ну, ефективні при грамнегативних інфекціях. Власне, саме це ми досліджуємо в наших проєктах. Тобто ми беремо агар, ми додаємо в нього 3, 6 або 9 мг на літр азитроміцину і, власне, розкладуємо диски з колістином, ну, з поліміксином. І ось ви бачите, інколи ми маємо синергію, інколи ми не маємо, ну, тобто є те, що є. Потім ми беремо самі ці штами та отримуємо біоплівки, але в рідкому середовищі, коли ми вносимо саме ці антибіотики. Знову ж таки в градації 8 або 12 мг на літр азитроміцину і, власне, колістин. В тому самому дозуванні у нас, до речі, був 5, я не пам'ятаю, можливо, це був 5 мг на літр колістину, але нам тут важен сам тренд, тобто ми маємо оцінити, чи є якась кореляція. І ось що ми бачимо. Перший штам, наприклад, дивіться, у нас дуже добра синергія на агарі, але у нас, ну, дуже така в'яла синергія у біоплівках. Чорні кружечки – це реакція тільки на колістин в градації, 8 і 12 – це колістин, так, вибачте, це був колістин. А ось у нас додавання азитроміцину. Дивіться, ну така дуже в'яла синергія, хоча тут вона була дуже сильною. Інший штам, в нас взагалі нема жодної синергії на агарі. Втім, ну, біоплівка при додаванні азитроміцину пригнічена майже на 50%. Ще один штам, дивіться, ну така, ну досить така, ну, невелика синергія, ну вона якась є, але такий, ну, в'ялий тренд, знову ж таки, але при комбінації ми майже повністю пригнітили біоплівку. До речі, дивіться, тут була дуже така ну, невеликий ефект від колістину, але від поліміксину від дисків, але якщо ми додавали колістин в культуру з біоплівкою, в нас навіть сам по собі колістин суттєво пригнічував біоплівку. Тобто ми не бачимо кореляції між агаризованими есеями, ну, протоколами та, власне, нашими біоплівковими тестами. Але, знову ж таки, ми бачимо, що азитроміцин дійсно пригнічував біоплівку, і для подальшого дослідження ми обрали саме цей штам. Чому? Тому що він, ну, був одним із тих, який дуже погано зреагував і на колістин, і на азитроміцин, на їхню комбінацію. Тобто саме такий, ну, важкий штам, якщо пацієнт був би хворий на цей штам. Ми знаємо, що деякі антибіотики, ще одна проблема, власне, ефективності антимікробної терапії, in vivo в пацієнті працюють не так, як вони працюють в наших in vitro системах. І азитроміцин – це один з тих самих антибіотиків. Нещодавно було показано, що, зокрема, азитроміцин, він дуже сильно підсилює свою антибактеріальну дію за умовах, чомусь, за умовах дуже багатого рідкого середовища.
Тобто в пацієнті азитроміцин набагато більш ефективний, ніж в мікробіологічних середовищах. Ми все ще не знаємо чому. Але ми використали це і дослідили ефективність комбінації азитроміцину з колістином в моделі ранової інфекції. Як ми її отримали? Ми, власне, змоделювали ранову інфекцію, цілком гуманний метод, ми не використовували тварин. Ми зробили колагеновий матрикс з отриманого колагену. Цей матрикс ми заселили епітелізованою клітинною лінією, тобто лінією евкаріотів. Ми якби моделювали епітеліальні клітини і занурили все це у середовище з сироваткою теляти, тобто дуже багато за білки, за евкаріотичні білки середовища. І, як я і говорила, ми взяли цей штам, який дуже так невдало, тобто погано реагував на азитроміцин, він був майже повністю толерантний до азитроміцину. І при комбінації з колістином, ну, як ви бачите, колістин з азитроміцином не більше, ніж на 20% він пригничував утворення біоплівки в нашій культурі. Але коли ми заселили цю модель цим штамом, за умов без антибіотику ми отримали, ну ось бачите, ми тут вже не бачимо евкаріотичних клітин, тут взагалі тільки матрикс, тобто клітини були вбиті та утилізовані, скажімо так, інфекційним процесом, а в рідкій фракції цієї моделі ми мали 10 в сьомій ступені колоній утворюючих одиниць. За умов колістину ми отримали ще більше біоплівки і ще на порядок вищу кількість колонієутворюючих одиниць. Тобто колістин був стимулюючим агентом в інфекційному процесі. І, до речі, це не тільки наші дослідження, це відомий факт, на жаль, що дійсно колістин монотерапії може навіть посилювати, погіршувати інфекційний процес, особливо імплантасоційований інфекційний процес. Але коли ми додали азитроміцин, виключно один азитроміцин, ми знайшли тільки один сайт, тільки одне місце, де були окремі прикріплені бактеріальні клітини і тільки 100 колоній утворюючих одиниць на мілілітр моделі. Коли ми додали ще й колістин, взагалі в нас не було жодного інфекційного процесу і взагалі жодних бактерій, тобто не залишилось навіть первинного інокуляту, який ми вносили до моделі. Таким чином, ми можемо сказати, що дійсно азитроміцин набагато більш ефективний за умов in vivo або за умов багатих на поживне середовище. І саме тому вже декілька років ми рекомендуємо використовувати азитроміцин для клінічних випадків, коли дійсно вже нічого не залишається, коли всі антибіотики були спробувані, пацієнт все ще живий, все ще перспективний, але нема змоги, наприклад, на якісь там сучасні цефідероколи чи азтреонам з завіцефтою, хоча у нас були пацієнти, які вже були після цих антибіотиків, зокрема, завіцефта з азтреонамом. І щоб так закінчити практично мою лекцію, я б хотіла в останні хвилини обговорити клінічний випадок. Ой, вибачте, я перескочила. Так.
До речі, коли ми почали використовувати цю схему на пацієнтах і робити посіви протягом терапії пацієнтів колістином з азитроміцином, ми з'ясували, що чутливість до антибіотиків у штамів пацієнта змінюється на тлі азитроміцину. Ми провели додаткові дослідження та встановили, що за умовах пасажування клебсієл, у нас було 4 ті самі полірезистентні клебсієли в середовищі з таким, ну, невеликим вмістом азитроміцину, ми отримуємо зміни чутливості до, перш за все, бета-лактамних антибіотиків. І із всіх антибіотиків саме меропенем був тільки тим єдиним антибіотиком, до якого чутливість змінювалась з резистентного до intermediate або sensitivity навіть. Саме тому вже десь близько, ну, наприклад, ну, рік це принаймні, ми рекомендуємо не використовувати колістин, а для цієї схеми, для лікування пацієнтів використовувати виключно азитроміцин з меропенемом. І, власне, клінічний випадок, який я хотіла б з вами оговорити, це QR-код, власне, статті. Якщо у вас є час чи бажання, будь ласка, ви можете її скачати та прочитати. Але про що, власне, йшлося? Був пацієнт з важкою абдомінальною раною. В нього, ну, так би мовити, образно, кишківник був майже наружу, тобто там взагалі не було брюшинної стінки. В нього був сепсис, він був на ШВЛ, він пробив 7, мені здається, днів в лікарні імені Мечникова в Дніпрі, там він отримав дуже велику кількість різноманітних госпітальних ізолятів і, власне, сепсис. В цьому сепсисі його привезли до 6-ї лікарні. Як ви бачите, ну, прокальцитонін між 3 та 2, низькі в нього палички, лейкоцити стрибають. Чому? Тому що було 2 гемотрансфузії протягом одного тижня. Тобто він був взагалі нестабільний, анемічний, ну, класичний септичний пацієнт. Пацієнту регулярно щось висівали, це була рана і мокрота, мокротиння, тобто і загалом також була повністю панрезистентна клебсієла, полірезистентна синьогнійка, тобто, ну, такий дуже важкий профіль. За умов, за даними посіву, були рекомендовані колістин та тігециклін. Пацієнт йшов на цих двох антибіотиках. Дуже багато антибіотиків він отримував ще в Дніпрі. Це був цефтріаксон, меропенем, ципрофлоксацин, левофлоксацин, ванкоміцин, там майже було 5 антибіотиків, наскільки я пам'ятаю. Вони також не стабілізували пацієнта. Тобто на цих антибіотиках він прибув до Києва, тут йому додали колістин та тігециклін, вилучили ті антибіотики, знову ж таки він не стабілізувався. Нас запросили на консультацію, ми рекомендували, ну, власне, ось позначення, ми рекомендували азитроміцин з меропенемом. Нам одразу заперечили, сказали, розумієте, ми не можемо додати меропенем, тому що він тільки що його мав і він ефекту не мав. Тобто меропенем категорично не підходить. Тоді ми знайшли компроміс, я кажу, ну давайте почнемо з азитроміцину. Тобто ви нічого не змінюєте, ви тільки додайте азитроміцин. Йшлося про 1,5 грами на літр азитроміцину протягом доби. І ось ви можете побачити, в нас одразу стабілізується прокальцитонін.
В нас одразу підскакують палички. І це кожного разу, коли ми маємо такого пацієнта септичного чи з локальною інфекцією, ми кожного разу спостерігаємо підскакування паличок, але якщо це сепсис, то це майже втричі вони підскакують, весь час, двічі-втричі. І ми вже більше не маємо гемотрансфузії, тобто він одразу стабілізувався за гемодинамікою. І в статті ви можете знайти ще інший графік, там в нас йдеться графік по біохімічних показниках. Він на початку терапії азитроміцином мав гепатит, його білірубін був біля 60, і за азитроміцином він одразу почав знижуватись. Тобто азитроміцин жодним разом ці 1,5 грами не були гепатотоксичними. Дуже таке часте питання. Таким чином він стабілізується. В нас інфекції є, вони все ще висіваються, але, як ви бачите, 10 менше ніж 10 в шостій, тобто кількість колонієтворючих одиниць також падає. І, нарешті, нам довіряють наші лікарі, і ми додаємо меропенем, і ми вилучаємо колістин з тайгецикліном. Тобто, що ми бачимо? Одразу зниження прокальцитоніну, у нас знову падають палички до норми, у нас падають лейкоцити. Тобто пацієнт був повністю вилікуваний і сепсис був повністю купований. Власне, пацієнт залишився з абдомінальною раною, госпітальної пневмонії вже не було, його забрали до хірургічного департаменту. Наразі пацієнт цілком здоровий, ми його вилікували, можна так сказати. І, вибачте, такі короткі висновки. Я ще хочу наголосити, що інфекційний процес – це біоплівко-опосередкований процес. Кожного разу, коли в нас йдеться про терапевтичну невдачу, ми маємо розуміти, що це може бути і через біоплівку. А біоплівка дійсно є джерелом фенотипової резистентності, перш за все in vivo. Дуже важко це оцінити in vitro. Тести, такі, спроби впровадити госпітальні лабораторні тести на біоплівках, вони не вдалися. Тобто дуже важко, дуже дорого, тому ні, такого не проводять. Але ми маємо розуміти, що біоплівка може бути проблемою. Але біоплівка також може бути терапевтичною мішенню, як в нашій терапії з азитроміцином. І це дійсно виключно від нашої команди. Комбінована терапія з азитроміцином і меропенемом, підкреслюю, азитроміцин 1,5 грами, меропенем 6 або 4 або 6 грамів, можуть бути рішенням важких клінічних випадків, коли йдеться про повну полірезистентність, ну і коли йдеться про множинну полірезистентну інфекцію також. Дякую за увагу.
Дуже дякую, питання. Я кожен раз, коли чую про біоплівки, такий в песимізм входжу, але коли вас почув, то трохи і оптимізму і додалося.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую вам сертифікат.
Пацієнта, ви вважаєте, що ви досягли ефективного результату, тому що ви змінили колістин на азитроміцин з меропенемом, чи тому, що була саме така схема? Спочатку колістин з тигецикліном, а потім меропенем і азитроміцин?
Дякую за питання. Давайте я трішки, ну, буквально декілька хвилин. А справа в чому? Він був нестабільний на колістині з тайгецикліном. Можливо, вони навіть погіршували його стан. А через те, що була, ну, фактично токсична, цитотоксична, токсична стадія сепсису, ми перш за все вирішили провести дійсно деескалаційну терапію. Азитроміцин – це була деескалація. Чому? Тому що ми це знаємо з наукових джерел. Азитроміцин, перш за все, пригнічує продукцію сидерофорів. Це білки, які відбирають у пацієнта залізо. І вони дуже, ну, агресивні і імунотоксичні, я б сказала. Не імунореактивні, а власне токсичні. Друге, рамноліпіди, особливо у синьогнійки, це те, що виключає локальну імунну систему. Саме тому в цьому пацієнті імунна система не бачила. Тобто сепсис, ми вважаємо, що сепсис – це імуносупресія чи імунодепресія. Але це більше все ж таки імуносупресія, тому що коли ми провокували пацієнта азитроміцином, на слідуючу добу ми маємо всплеск лейкоцитів та паличок. Тобто ресурси в пацієнта є, імунна система не бачить інфекцію. І, можливо, колістин, який посилює біоплівку. Ми знаємо з інших джерел, що колістин, він посилює біоплівку в пацієнті. Можливо, він навіть погіршував стан пацієнта. Тому перша доба азитроміцину, ми так робимо, тобто в цьому пацієнті це було 7 днів, але на практиці ми робимо так. Перша доба азитроміцину, у нас є ескалація, імунна система починає бачити інфекцію, ростуть палички, ростуть лейкоцити, інколи підскакує температура. Потім ми додаємо меропенем, меропенем вже вбиває клітину остаточно, але цей ендотоксичний шок, він розтягується на декілька діб, і в нас немає дійсно, ну, важкого септичного враження, тому що ви знаєте, що за умов сильного сепсису і за умов цитотоксичної дії антибіотика ми можемо отримати септичний шок. У нас такого жодного разу не було. Чому? Тому що спочатку азитроміцин, у нас зараз така пацієнтка в дитячій нейрохірургії. Таке саме, три місяці сепсису, нічого не допомагало, прийшли ми, перша доба азитроміцину, вона дуже добре переносила, потім меропенем і взагалі інфекції нема. 5 днів клебсієли нема. Залишився ацинетобактер, ми підвищили азитроміцин, у нас зараз переведено взагалі на реабілітацію. Тобто 3 місяці пацієнт був в реанімації. Тому дуже важливо, не важно, що було до, азитроміцин принципово змінює цю гру. Але дуже важливо, по-перше, все ж таки для важких пацієнтів не комбінувати одразу. Азитроміцин добу чи дві, потім меропенем і дуже важливе дозування, тобто грам або півтори, не менше.
Якщо йшлося про сечові інфекції, дійсно нам було достатньо і півграма азитроміцину, але знову ж таки в комбінації саме з меропенемом. Дуже важливо серед цих бета-лактамів тільки меропенем, я тут не можу вже розповідати чому, але ми знаємо, чому саме меропенем через його специфічний механізм резистентності до меропенему. Ми можемо їх заблокувати власне азитроміцином. Не іміпенем, не піперацилін тазобактам, а власне меропенем. Особливо це ми довели на клебсієлах. З іншими бактеріями можуть бути деякі нюанси, але ця схема більш-менш універсальна, тобто різні грам-негативні бактерії в нас так нейтралізувались, скажімо так.
Тобто ця схема може годитися не тільки для клебсієли, але й для ацинетобактера.
Наш пацієнт мав ацинетобактер, кишкову паличку, клебсієлу, синьогнійку. Він мав все.
Дуже дякую, але пацієнт живий. Все нормально, да. Все.